Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! восьме лютого, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, сьогодні гарна погода, прийшли на обід і хочемо додивитися вже залишки пасіки, так як як ніяк вже весна скоро настане через буквально двадцять два дні, а то і менше. А ми ніяк і не подивилися свої сім'ї, як вони перезимували. Полінка ходить е- і допомагає нам. Ну давайте, друзі, будемо дивитися. Залишилося тільки ці два ряди. Погода гарна, ночі був мороз, десь мінус п'ять-шість. Зараз гарна погода, сонечко світить, вітра нема, ну взагалі весна. Ну тут супер сидять. Так. Супер сидять.
Угу.
Сьогодні, друзі, прийшли нам на почту, вже прийшли полоски. Гарно сидять. Компанії БВЛ, я казав, чим буду обробляти. Ну і вже як отримаємо, зробимо розпаковку, продемонструю. Так як питали там в коментарях, якими полосками, бо я сказав в одному із роликів, що полосками компанії БВЛ, в другому ролику просто сказав, що будемо обробляти, ну і люди не зрозуміли. І перепитували, якою, якими полосками все ж таки. Гарно. Дивимося далі. Гарно. Гарно. Так, тут дві лишні.
Угу. Тут одна.
Тут одна. Шість.
Цвіточок знайшла?
О, друзі, недавно питали, що пильцу носили, коли, коли були обльоти.
Ну, ти.
Це в перших числах е, січня. Друзі, коли от ці були обльоти перші і була гарна тепла погода, ліщина, ну, я думаю, процентів на п'ятдесят вся розпустилася. І бджолам було звідки носити. Друзі, тут лежить камінь, мабуть, я її позначив як послабшу сімейку, ну і зараз подивимося. Скільки тут? Мабуть, п'ять, так буде? Тут три.
Ага.
Да, тут, тут, мабуть, п'ять рамок. Як і мені з весни позначив, що вона послабша.
Угу.
Так, так і є, нехай на ній так і стоїть камушек. Так, тут гарно все, супер. Супер.
Тут дві, мабуть, да?
Так, тут дві.
Тут іще є.
Да. І тут одна.
От тут одна.
Шість рамок.
Угу.
Друзі, цей рік, ну, дві тисячі двадцять другий рік і дві тисячі двадцять третій початок, ну, це з нашої практики саме таке мінімальне Якоби саме менше з цього нашої, з цієї нашої практики ми бджолам виділяли якоби час. Ми старалися максимально зробити все, скажімо так, менше з трудозатратами. І по зборці гнізд на зиму, і по закорму, і по зимівлі. І так все і зробили. Так, оце послабше, цю відразу треба позначити.
Угу.
Корма тут є, але вона слабенька. Слабенька. І поки що цей результат нас тішить. А тут, друзі, теж щось.
Не видно їх.
Ні, ну слабенько, тут тільки на чотирьох рамках.
Ага. Угу.
Так, це теж позначимо. Теж позначимо. Той гарно. Е, ми собі, ну, якоби віддаємо отчет від того, що е, якщо ми зробимо догляду менше дамо бджолам, не дамо їм должного догляду, і ми готові пожертвувати якимось определенним відсотком е, чи відходу, чи ослаблення пчелиних сімей. Так нас, ну, буде задовільняти. Наприклад, якщо ми зробили е, менше весною, там, і зимою, тому подібне, і в итоге ми на один процент втратили, скажімо так, більше, ніж зазвичай. І якщо нам економічно вигідніше робити так, значить, звісно, що
Не біда, тут, тут, тут.
Полінка не дає сосредоточитись.
Повтора. Не біда.
Так.
Впала я.
Тут теж тільки чотири рамки. Ні, п'ять. Так, тут теж, звісно,
Игру я можно.
Іди до хижки.
треба. Так, щось тут три сімейки підряд такі підозрілі. Ну, тут п'ять рамок. Ну, все рівно п'ять. п'ять теж позначаємо, бо потрібно їх буде скоротити. Поки що це самі слабенькі сім'ї в цьому ряду. Так, це нуклеусний. Вони ще не піднялися. Якщо чесно, я їх тут і не бачу. Ну, коли ставили е, другий корпус, там все було добре. Зараз їх не бачу.
Тут все добре.
Так, тут гарно. І теж все гарно.
Угу.
Ну, хоча тут теж тільки на п'ять рамках.
Ну, клуб великий.
На п'ять. Ну, просто позначити для того, щоб їх потім скоротити. Так, дивимося далі. Тут тільки теж на п'ять.
І добре. І добре. І добре. Добре. На п'ятьох.
Угу.
П'ять гарно, ну бачу, тільки послабше. Так, тут нормально. Тут нормально. Тут гарно. Тут супер. Тут теж віджу на двох каміння я поставив. Тут гарно. Ну тут п'ять рамок. Ні, мабуть, шість.
Угу.
шість, так? Так, шість.
Да, ще й тут і так плотно.
Да.
Гарно.
Все, значить, звідси камінь заберемо.
Пчолка.
Так, заберемо звідси камінь. І гарно.
А, тут все добре.
Тут теж гарно. От і ще тут.
Угу.
Так, і тут у нас камінь стоїть. Ну, тут все супер. Так, ідемо до останнього ряда. Ну, друзі, поки із того, що ми передивилися, цей ряд, скажімо так, має більше всього сімей, котрі на п'ять рамках, котрі треба доскоротити. І якщо звернути увагу, вони всі знаходяться, скажімо так, в центрі, ну, ближе в центру збиті. Є теорії того, що коли бджоли облітуються, зазвичай, скажімо так, розділяються на крайні вулики, а середні, ну, блуждають і теряються. Як теорія, вполне вероятно, возможно такое.
Тамка відкрита. Угу.
Так, додивляємося. Ну тут шість, тут тільки три нема.
То ще й тут, да. Угу.
Так. Супер. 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 Супер.
Супер. Супер.
А ти там відкрита. Там відкрито, Полінка.
Полінка. Ну, нажми на паузу. І так, друзі, Полінка не дає нам доснімати. Ну, то й гарно. Теж супер. Супер. Мабуть, п'ять, так? Так.
Угу.
Да, тут п'ять рамок.
А тут кирпичик.
Так, і тут у нас кирпич. Ну, поки переставимо сюди. Тут нормально.
І тут іще є.
Да, там сім рамок.
Угу. І тут ще. Може, переставились ми.
Да, може, дивилися і переставили. Так, тут гарно.
Угу.
Так, друзі, дошли опять до нуклеусной семьи. Тут были приключения, я рассказывал, вітер дув, крышу сдул, был ливень, их замочил всю і всю сім'ю. Зараз подивимося, що тут та як. Клейонка тут. Ну, якщо чесно, я от прям, прям я не бачу. Ага, тут сидять.
Ага. Добре, добре, все там. О, супер.
Подивляємося тут. Ну, це взагалі на всіх, мабуть, рамках.
Да.
Так, і оцю замочила. Ну, все у них нормально.
Угу.
І скільки тут гарно.
Тут добре.
Шість рамок. І супер.
Добре. М.
Ой, тут супер. Все, друзі, пройшли ми всі сім'ї вместе з вами. У нас цього року біля ста шістдесяти — ста сімдесяти бджолиних сімей. Із них декотрі нуклеусні, ну і основна маса сімей. Що маємо? По нуклеусам поки все зимують, але, скоріш за все, одна все ж таки пропаде. Яка їх далі судьба, поки не ясно, треба дочекатися весни, як будуть розвиватися. По основним сім'ям, як завжди, одна і та ж ситуація із року в рік вже повторяється. Середні сім'ї шість-сім рамок, основна маса, є сімейки на вісім, є сімейки на п'ять рамках. Із року в рік ці сімейки на п'ять, е, практично, ну, якщо сто сімей, то до десяти сімей таких може бути. Ну, скажімо так, десять відсотків таких сімей, котрі чуть-чуть слабше за основну масу сімей Практично завжди так наблюдається. Ну і зараз цього року із ста шістдесяти, я думаю, теж буде, ну, сімей, може десять-п'ятнадцять буде, теж ті ж самі десять відсотків. Яка їх найдальніша доля цих сімей, ми бачимо, що ісходя із того, як сидять, надобності в підкормках нема ніякої. Тільки краще ті сімейки, котрі мають на п'ять рамках, їх скоротити, щоб їм краще було потім тримати температуру. Що ми і зробимо трошки пізніше. Хоча от сьогодні гарна погода, то можна було робити. Але сьогодні у нас другі плани. Значить, виймаємо ті рамки, ставимо теплу заслону і їх залишаємо. Практика демонструє, яку їхню дальнішу судьбу. Вони розвиваються, зовсім не відстають, і навіть деколи так є, що декотра сім'я може потім відставати, а вони спокійно доростають до пакета, нормально розвиваються, нормально дають пакет е- і е- дають і бджоли стрясти і тому подібне. Так що е- якоїсь, скажімо так, великих ущербів такі сімейки зовсім не несуть, навіть деколи вони нічим не відрізняються від основних сімей. Так що відхода поки, ну, нема ніякого, ну, скоріше за все, її, ну, все ж таки можеш порахувати вон ту сімейку, бо там зовсім залишилося мало. Ну, то експеримент, і її в основну масу включати не потрібно. Так що, друзі, так перезимували, кормити нікого не будемо, докармлювати нічого ми не будемо. Прийдуть полоски на днях, відразу покладемо, ну, завтра будуть полоски, продемонструю, подивлюсь, може на якісь сімейки, котрі вже сиділи в активному стані, таких дві сімейки, одна там, одна на матководному точку, може їм відразу поставимо полоски, щоб не затягувати до великої кількості печатного розплоду, так як вони активні, бо мають розплід. І щоб все ж таки обробити кліща і подивитися, чи є там кліщ, чи нема. Все, друзі, продемонстрував, показав, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!